Доброго ранку, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні ранок сонячний, такий спекотний, вже 36 градусів, 10 годин ранку. Ми йдемо в кав'ярню попити каву. Хто дивився вчорашній влог, то я там увечері розповідала, що у нас закінчилася готівка і ми не змогли в банкоматі зняти гроші, бо їх там не було. Тому йдемо в кав'ярню, в якій можна розрахуватися карткою.
Так, от я ще там замок є.
Не у всіх кав'ярнях там замок є. Не всі кав'ярні приймають картку, багато кав'ярень хочуть готівкою, щоб з ними розраховувалися, але все ж таки є такі, в яких можна розрахуватися карткою. Тож йдемо туди, а вже увечері, коли буде не так спекотно, підемо в банкомат, будемо спробувати зняти готівку. Сьогодні будемо тільки карткою розраховуватися. Ось так, такі у нас справи. Ось цю кав'ярню ми сьогодні йдемо. Thank you, xin chào. О, наші друзі вже тут. Слухайте, сьогодні так жарко. Ми вже попили каву, я хотіла в кав'ярні щось для вас зняти, але просто <laughs> виходила на вулицю. Так жарко було, що навіть слів не вистачає, щоб щось для вас записувати. Сьогодні просто повітря не вистачає, щоб дихати. Ніби 37 градусів, я так подивилася, але здається, що всі 50. Повітря аж гаряче, коли дихаєш. Але то таке, не буду вас нагружати своєю погодою, своєю температурою. Ходімо, Аліса. Йдемо зараз в Монмілк, треба дещо придбати. Молоко для кави закінчилося, тож потрібно взяти його. Вчора я просто помирала. У мене так все пекло, я просто не знала, куди себе діти. Ввечері пантенолом попшикалася, тому що було просто неможливо. Так все пекло, мені так було недобре, що це просто капець. І, до речі, ось тут цю частину голови, лоб я також спекла, і тут навіть припухлість утворилася. Сподіваюся, все буде добре. А в мене колись таке було, до речі, дуже тоді досить сильно обгоріла на сонечку. І в мене тоді теж такий Стан був, ніби якась опухлість в зоні лоба утворилася, і потім воно все вниз на обличчя пішло, під очима підпухло. Тож я так собі думаю, що це все просто наслідки того, що мене дуже сильно сонце припекло, прижарило. Тож сподіваюся, що цього разу я на обличчя не піде, а можливо вже завтра зійде ця припухлість. Так, йдемо в магазин.
Що на магазині?
Пішли.
Потіхувати.
Пішли, Аліса. Так, йду знову в магазин. Слухайте, ну це просто якесь покарання, <laughs> чесно кажучи. Прийшла додому, розпакувала все, зрозуміла, що ванільки немає. Я купую таку ванільний екстракт, така маленька пляшечка, рідина. Я її взяла в супермаркеті, в міні-маркеті, в кошик поклала. Коли прийшла на касу, просто поставила кошик і вже продавець все з кошика сканувала. І, скоріше за все, ця ванілька там в кошику залишилася, тому що її в чеку немає. Вона просто весь великий товар, який був, вона просканувала, і я розрахувалася, і я навіть не звернула увагу. Та і вона не помітила, що ще малесенька така пляшечка залишилася в кошику. А мені вона терміново потрібна. Я зараз планую готувати сирнички, тож мені потрібно туди ванільку додати. А в мене вона закінчилася. І от я була в магазині, я спеціально там все необхідне брала, в тому числі ванільку. Тепер змушена додатково бігти в магазин. От. Дуже не люблю, коли таке трапляється, але ж що поробиш. Ще така прикрість, хочу вам розказати, невеличка трапилася. А, до речі, <laughs> хотіла розповісти, ну, тут все без змін, поки що шишка є. Але ну, болить просто тільки шкіра болить, типу як спечена. Все, нічого, нічого більше. Я вам розповідала, що в мене вже таке було. І тоді Женя та друзі жартували наді мною, що до мене приходив Тайсон, зробив мені хук справа, хук зліва. І тому у мене Ось так опухло обличчя. Але ж цього разу знову <laughs> прийшов до мене Тайсон. Така вже ситуація була. Ну, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що завтра воно не опуститься мені нижче на обличчя, бо в п'ятницю ми вже летимо на Візаран. І не хотілося б зі смішним обличчям ходити, бо ж планів чималенько. От, і хотілося б і гарних фото, і все решта. Ну, то таке. Так, а що за прикрість насталася? Це один із готелів, який ми бронювали, нам дали відбій, відмінили бронь нашу. По причині, що на 3 дні, бо ми один готель забронювали, оплатили, на 3 дні ми його проплатили, і причина в тому, що на 3 дні вони не бронюють на довший термін. І поки що гроші не повернули. А нам, щоб забронювати новий готель, ну, звісно, було би добре дочекатися цих коштів і за ці кошти бронювати новий готель. Хоча ми по гарній вартості знайшли місце. От тепер доведеться щось думати нове. Ніби, знаєте, вже галочку так поставили, що вже все, цей пункт виконано, але тепер знову потрібно повертатися до пошуків, бо готелі такі не бюджетні і потрібно знову докладати зусиль, шукати щось, вичитувати, вишукувати. Ну, то ж таке. Так, добре, я вже майже на місці, переходжу дорогу, йду за ванількою і ще ж Алісі пообіцяла в дитячу кімнату, так як вчора ми туди не потрапили, бо не було у мене готівки. І зараз потрібно буде, коли вона прокинеться, спочатку піти зняти готівку в банкомат, а потім вирушати в дитячу кімнату. Бо ж пообіцяла. Так, все, ванілька є. Погнала я додому, бо ще багато справ на сьогодні. А насправді, не знаю, чи ви помітили, а мене знов накрила хвиля «хочу додому». 2 дні я вже щось не можу зібратися до кучки, до купки. Ходжу ніби розбита. Думки якось то туди, то сюди. Також не можу сконцентруватися, знаєте, такий стан тривоги. Ой.
Час від часу у мене таке буває, і от знову чергова хвиля мене накрила, і я просто, просто, просто працездатність на нулі, як то кажуть. Ну, я думаю, ви помітили по моїх крайніх відео, що настрою у мене зовсім немає. Так, а ми з Алісою йдемо в банкомат. Вчора, хто дивився вчорашній влог, той знає, що так трапилося, що я залишилася без готівки. В банкоматі зняти гроші неможливо було, бо їх там не було. Отож, спроба сьогодні ще раз це зробити. Вдень неможливо було йти в банкомат, тому що така сьогодні спека була. Я знаю, що багатьох дратує те, що я часто кажу, що спеко, жарко і так далі. Але по цій причині ми не пішли сьогодні в день в банкомат. Отож, зараз у нас ще одна спроба зробити це. Якщо нам вдасться зняти готівку, то ми підемо в Вінкомплаза, в дитячу кімнату, я там в супермаркет зайду, бо рюкзак з собою взяла. От, і залишається сподіватися, що гроші в банкоматі будуть. Сьогодні ніби понеділок мають бути, це на вихідних зазвичай так буває, що грошей немає, але буває і в будній день. Приходиш, а грошей в банкоматі немає. Отож ми готівку зняли. Ура, ми з грошима <laughs> йдемо в Вінкомплазу в дитячу кімнату. Так, Аліса? Да, супер. Бо коли немає готівки, в гаманці якось почуваєшся не дуже, тому що на базарі потрібно лише готівкою розрахуватися. Я вам вранці говорила, що в деяких кав'ярнях, інколи в магазинах, якщо ти там якусь дрібничку до 10 тисяч купуєш, то також готівкою, картку не приймають, тож потрібно, щоб була готівка. Ось такі справи у нас. Так, ну що ж, Аліса залишається в дитячій кімнаті, а я йду в Вінком. Потрібно дещо придбати, деякі закупи зробити. Ці закупи, чесно <laughs> кажучи, я вже не знаю, куди від них діватися. Ніби здається, що ну все, я вже сьогодні купила все, всього, і мені на тиждень вистачить, не потрібно буде щось докупляти. Але ж ні, знаходиться щось, що закінчилося, і тобі воно потрібно обов'язково.
Ух, отаке життя. До речі, нагадую про мої соцмережі, Інстаграм та Телеграм-канал. В описі під відео залишаю на них посиланнячко, долучайтеся і туди, буду рада вас бачити і там. Тут вони щось переорганізували, я навіть тепер не знаю, де що є. Ось такі тепер візочки нові, зручні. Погнали. Погнали купувати. Так, два багетики я взяла, вони тут смачні. Вони 5600 коштують, але смачненькі. О, ще помідорчики мені потрібно взяти, бо закінчилися у мене вдома. Взагалі немає. Сьогодні на обід робила салат, тож використала все, що було. Якісь вони тут такі не дуже гарненькі, але візьму. Так, до п'ятниці, щоб уже було, щоб я вже не бігла на базар за ними. Так, це є. Ще мені потрібно авокадо знайти. З авокадо в них щось не дуже добре, там парочку лежало, і то таких тверденьких. Найм'якший я вибрала, взяла на сніданок буде. Я ще взяла ось таку баночку кокосової олії. Вона 36 тисяч всього-навсього коштує, з 1,5 долара, 50 мл. Мені потрібно, я знімаю макіяж кокосовою олією, розчиняю туш. Ну і для масажу її використовую, також в мене закінчилася. Ця наче непогана. Так, ось такі у мене вийшли закупи, ще ось такі трубочки взяла з манго, з полуничкою, шоколадні. Аліса їх любить, і Женя полюбляє, тож будуть їм смаколики. Йду в дитячу кімнату за Алісою. І будемо вже ще 10 хвилин, та й будемо рухатися додому. Так, ну що ж, друзі, ми з Алісою повертаємося додому. Вона трішки погралася, деякі закупи я зробила, готівку зняли, ніби все на сьогодні із запланованого виконали. Тож будемо йти додому, і я буду завершувати це відео, цей влог. Можливо, він не такий насичений та інформативний сьогодні вийшов, як хотілося б, але обіцяю, що завтра придумаю для вас щось цікавеньке, буду про щось цікаве розповідати. Тож не забудьте підписатися цьому відео, поставити вподобайку та написати коментар. І бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося з вами завтра в новому відео, в новому влозі. На добраніч!